Молитва про витривалість у терпіннях. О Сотворителю, чоловіколюбний Владико, багатомилостивий Господи, із серцем засмученим і смиренним молюся до Тебе. Не погорди молитвами мене грішної, не відкинь моїх сліз і ридань. Почуй мене, як жінку хананеянку, і прийми, як блудницю. Прояви і на мені грішній велику милість чоловіколюб'я Твого. Ризою Твоєю чесною захисти мене, помилуй і підкріпи мене, щоби усі біди і напасті, які посилаються від Тебе, я перетерпіла з подякою, сподіваючись на вічне блаженство. Найперше смуток мій на радість перетвори, щоби не впала я у відчай і не загинула нерозкаяна, бо Ти є джерелом милості і надія спасіння нашого, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.